Добрий день. Сьогодні 29 червня, Полтавська область. Дозрівають черешні середнього сроку дозрівання і пізнього. Якось вони швидко почали дозрівати. От я тут деякі відібрав для показу. Нові сорта, не зовсім нові. Ну, перш за все хочу показати вишня. По скільки вони тут? По 7 грам. Це Ерді Ботерма. Це одна з найкращих по смакових якостях вишня. Да, вона така соковита і дуже відчутний вишневий аромат. Кислота є в ній. Ну, із-за такого сильного вишневого аромату вона вважається дуже з високими смаковими якостями. Так, черешні. Сем уже останні ягідки були. Ну, що хочу за них сказати, добавили вони в розмірі. 18, 9 грам. Ну, були в середньому 7 грам, а от останні вже добрали. Потемніла вона серцевидною. Так, пружненька. Ну, на смак бажає кращого. Кисло-солодка. Як кажуть, по смакових вона не лідер. Ну і навіть не середня. Із-за того, що гарний запилювач, привита в кроні. Я думаю, цілу деревину не варто тримати, а от у кроні гілку для запилення інших сортів треба мати. Далі в нас талісман. Талісман — це українська селекція. Вже вони теж дозріли. Доволі крупна, 12 грам. От. 13 грам. Ну, такі крупнокаліберні. І теж пружна. Вже аж перезріла, ну все рівно от така вона хрящувата.
Кисло-солодка. Не зовсім, щоб сказати, вона чисто солодка, ну, з кислинкою, ну, з приємною. Кісточка відокремлюється добре і хрустка вона така, ну, гарні показники має. До речі, ці всі сорта, які я тут показую, вони не тріщать. Октавія. Октавія. Ну, зараз попробуємо цю. Ну, десь на рівні талісмана. Теж вона з кислинкою. От, 10 грам. Ну, да, на рівні талісмана. Октавія чуть пізніше дозріває в мене, ніж талісман. Так, і от три сорти це пізні Каріна, це німецький сорт. Зараз глянемо. Маса 10 грам, от є 11 грам. Це в мене одна із любимих, кращих по смакових. Тверда, туга, кісточка відокремлюється легко і мало в ній кислоти. Ось так. Регіна пізня. 10 теж 10 грам. Ну, тут на рівні із Каріною. Десь вони подібні. Навіть, ну це ще, їй ще треба повисіти, вона ще білувата всередині, трішки потемніє. Каріна і Регіна — це одні із анонс. Теж українська селекція. У мене вона перший врожайчик. Ну, 13. Непогано, непогано. От. 12 грам. Зараз спробуємо. Ну, ще так, кисло-солодка, приємна теж вона хрустка. Ну, мабуть, її ще, як і Регіні, треба повисити, я думаю.
Значить, підсумок такий. Каріна, Регіна не кислі. Всі кисло-солодкі чи солодко-кислі, більш правильно будемо назвемо. Ну, такі на даний момент маємо сорта. Да, хотів би ще один сорт показати. На жаль, не знаю назви, як завжди, пересорт буває якийсь візьмеш, а воно така класна ягода. От. Ну, без назви. Ще треба її теж повисити. Ну, практично без кислоти, хоч іще і зеленкувата. Врожайність тут капітальна. Ну, і стакато ще тільки-тільки починає набирати окрас. Ще тверда, зелена. І дрогана, дрогана. У мене тут її в цьому році щось ненормально з нею трапилося. Вона так заклала, що такого не повинно було бути. Ну, щось буде. Тому вона, мабуть, і відстає у тому. Ну, вже так м'якенька, зараз спробую. Ні, ще кисла. Якщо витягне цей врожай, бешений якийсь. Ну, це страшне. Як ці гілки витримують. Ну, це потім розкажемо, якщо дозріє. Так, ну все.